Одягнімо, друже, вишиванку, наш, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже, як от, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман. Цей каптарик вишивала моя бабуся Марія.
Одягнімо свято і неділю, одягнімо за потреби, одягнім і відчуєм вороги безсилі зруйнувати український дім. Цю поперечку і цей рушник вишивала моя бабуся Орися.
Одягнімо вишиванку, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дуже, всіх у єднанні на багато літ.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В неї ходити можна, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, це душі наснага, материнська ласка. Цей куршак і ця вишиванка вишивала моя бабуся Оксана. І кроватку вишивала моя бабуся Оксана. Це весільний рушник моїх батьків. Кольори сплелися в ній в узорі квіти, що були щасливі і раділи діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. У цій вишитій сорочці мій тато ходив у два рочки. В ось цій сорочці ходила моя е, бабуся. Червону калину, зелені листочки, що були щасливі доні й синочки. Їх оберігали вишиванки, від біди в дорозі діток захищали.
Щоб у вишиванках хлопчики змужніли, рідну Україну захистить уміли. Наша вишиванка, ну хіба ж не диво, вишиванці завжди модно і красиво. Оцей рушник вишивала моя бабуся мамі на випускний.
Українська вишиванка диво, у ній народ код його душі. У кожному ній зручної краси одягнути вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі. Та мовою своєю розмовляй, нехай сміється сонечко в зеніті, та рідного свого не забувай.
Бо в ньому все ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край – це чарівна Україна. Мати, батько, пам'ятай про це. Оцей рушник вишивала моя мама.
Хліб сильно рушникові, пісня то до серця полягла.
Краєвиди на кризі чудові, і серце, що серце пожила.
Вдягнеш мою чудову вишиванку, відчуй мій радість і в душі тепло, як частий ранок ніжну серпанку, як добре з мамою тоді було. Цю посмішку вишивала моя бабуся Наталя.
То вишиваночку вдягати треба було привід мати. Ми хочемо в ній ходити кожен день, співати народних в ній пісень.
Робота кожна індивідуальна, узор чи колір треба замінити. Для сина він уже сакральний, це оберіг, що завжди захистить.
Така вишиванка модна і гарна, цих двох однакових нема.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини. Нашої історії та мови залюбки вдягатиму її знову. Вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину. Як мати шила і співала пісень. Сорочку гарну висилала сину.
Лягав собі зой на полотні, а мати шила думки питала. А долю вишивала день під дні, щоб доба доля шина не минала.
Оцю сорочку мені вишивала моя мама. Оцей рушничок на великодній кошик я вишивала сама. Оцю портьєру вишивала моя мама. А оцей рушничок заповіт Тараса Шевченка вишивала одна із мам моїх колишніх учнів, пані Людмила Тюшко.
І квіточки мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку.